Доводимо до вашого відома, що віднедавна поруч із старостатом збудована творча майстерня для того, щоб в цій майстерні можна було виготовляти, виробляти, вирізати, вижигати, малювати, вишивати будь-які вироби декоративно-прикладного мистецтва. Окрім того, що є в нас пісенне мистецтво, є у нас хореографія, танцювальне мистецтво, є у нас музичне мистецтво, тобто грати, є у нашого народу іще і декоративно-прикладне мистецтво або декоративно-побутове мистецтво. І керівництво, наше керівництво, наші меценати, наші спонсори, виходячи з того, що ви є найдорожчим, що в нас є, ви є наше майбутнє, прийшли, прийняли рішення, проходьте, хлопці, проходьте, проходьте, прийняли рішення і вважали за, за необхідне надати можливість для вас, найталановитіших і найдорожчих для нас дітей, надати можливість розкрити себе і в цій сфері, і в цій іпостасі. Я зараз з великим задоволенням для більш детального представлення четвертої нашої художньої дисципліни, а саме декоративного прикладного мистецтва, хотів би надати слово фахівцям, які будуть вести цю творчу майстерню і будуть займатися з тими, хто виявить бажання там щось робити. Можна просто навіть, якщо у когось там поламався велосипед там, чи мотоцикл поламався, якоїсь деталі нема, то ви просто приїхали там і самі собі взяли щось подібне, аналог якийсь зробили. Тобто фактично це ваша дитяча С Т О. Буде. От. І так, з великим задоволенням надаю слово, значить, викладачу, вашому майбутньому викладачу, майстру, значить, цієї справи Андрію Борисовичу. Давайте ми оплесками привітаємо. І його помічнику Олександру Миколайовичу. Прошу, Андрій Борисович, розкажіть, будь ласка, про цей фах.
Доброго дня, мене звати Андрій, Андрій Борисович. Е, Все, ми все зробили, все вже на мазі, як то кажуть, і можна буде приходити, записатись. І можна буде робити, працювати, получати задоволення. Ось я думаю, що всі, хто тут присутні, зможуть реалізувати себе в цій декоративно-прикладному мистецтві, малюванні, вижиганні, щось зробити по дереву. Ми все з Олександром розкажемо, покажемо. Все розкажу, покажу, все буде, все буде Україна.